Така гарна дівчинка Юля, яка має вірш і бажає розказати. Будь ласка, Юля.
Осінь є багата пані, в яблуні в червоні убрані, груші жовті та м'ягенькі, сливи білі та синенькі, помідори дозрівають, більше сонця виглядають. Кавуни уже дозріли, дині аж пополовіли, чубом пишним потрясає, до капусти заглядає. Зародило все багато, і тому подяка свято. Амінь.
Амінь. Дякуємо. Дивлюся на моїх дорогих братів, дивлюся, голова сива. Розумію, що в мене вже є сивина. Знаєте, якось недавно один брат підійшов до мене і каже: слухай, є такий шампунь, два рази помиєш голову і сивини не буде видно. А я собі подумав і кажу, та краще хай буде, хай вона мені нагадує, що життя біжить. Люди іноді, іноді так, знаєте, живуть і думають, що от той день він застигне і вони завжди отак будуть. Але ні, появляється сивина, появляються зморшки, ми рухаємося, ми живемо і ще не оглянемося, а вже старість. І тому, якщо сьогодні, брати і сестри, ви заглянете в зеркало і побачите якісь сиві волосинки, нехай вони нагадають вам, що життя біжить і завтра буде старість. Старість може небажана, може неочікувана, так нежданно, але як один день вона прийде. І ми заспіваємо пісню, яка, власне, говорить, що сивина нагадує нам, що життя пробігло. І ми можемо проаналізувати, подивитися на те життя, яке ми прожили, що в ньому, які там є плоди, що ми зробили для Господа.
Скоро, дуже скоро дні ідуть, поки хмари чорні пливуть, голову покрила сивина, старість нагадала мить вона. О, сивина, видна вона, я так мало потрудився для Христа. О, сивина, видна вона, я так мало потрудився для Христа. Молодим був я, не знав Христа, Господа не славили уста. Похоті тілесні я любив, дуже нерозумно в світі жив.
О, сивина, видна вона, я так мало потрудився для Христа. О, сивина, видна вона, я так мало потрудився для Христа. Краще з юних літ пізнать Христа, Господом, щоб у житті він став. Без Ісуса в світі тяжко жить, треба нам усім йому служить. О, сивина, видна вона, я так мало потрудився для Христа. О, сивина, видна вона, я так мало потрудився для Христа.
Амінь. Брати і сестри, кожен з вас знає, що в Україні сьогодні є нелегкі часи, такі неспокійні часи, і ми не знаємо, як воно буде далі. Можемо тільки надіятися на Господа, і можемо тільки просити Його милості, можемо просити Його благословення на наш край, на наш народ. Зараз брат Петро Станіславович і скаже коротке слово, закличе нас всіх до молитви, до молитви за нашу Україну, за наш край. І після чого ми заспіваємо такий молитовний псалом, який також говорить, ми в ньому попросимо Бога благословення для нашого народу.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! І я хочу один вірш прочитати про то свято, яке сьогодні ми святкуємо. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, а поле їжі не вродило, то я Господом тішитись буду, і тоді радітиму Богом спасіння свого. І тому ми повинні за все дякувати Господу. Так нас навчає ця свята книга, і так нас навчає всемогущий Бог. І апостол Павло каже молитись за всіх людей, і за царів, і за тих, Хто при владі, щоби нам проводити мирне і тихе життя. І сьогодні ми тут мирно зібралися, тихо славимо Господа, але там в нашій країні на сході руться снаряди, люди ховаються, але я думаю, діти Божі дякують і там Господу за все. Може, таким способом Він будить народ свій, наш народ, щоб ми навернулись до нього. І Єремія говорить теж до свого народу, який був виселений в Вавилон, за те, що нарушали волю Господню. Може, мало трудились, може, забули про те, що Господь нам поручив, Він приказав нам: ідіть, говоріть, ідіть, проповідуйте. І тому будемо молитись, дорогі брати і сестри. І Єремія говорить такі слова: і дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і вам спокій. І тому, коли в місті, коли в країні, коли в сім'ї спокій, то приємно жити, добре жити, але не завжди так було, не завжди так є і не завжди так буде. Чому? Та тому, що люди не хочуть слухати Господа. А Христос сказав: блаженні миротворці. Тому, що тут написано, бо вони синами Божими звані будуть. Шукайте миру, женіться за ним. І сьогодні, ви знаєте, є люди, які противляться тому, щоб йшли наші керівники деякі і домовлялися за мир. Але ми знаємо, що вогнем вогонь не гасять. І тому нехай Господь пішле тих миротворців, які би могли знайти ту спільну мову, щоб діточки, жінки, старики, старушки не страдали, тому що багато було посіяно, але не було як збирати, тому що там міни, там згоріло і так далі. Але Бог нас благословляє, і тому будемо умоляти Господа, як пророк говорить ці дорогоцінні слова, і дбайте про спокій міста. Будемо молитись за спокій в нашій країні.
Нехай Господь сам поможе, захистить нас, умудрить нас, тому що початок мудрості є страх перед Господом. Якщо люди будуть боятись Господа, то все буде добре. Якщо схиляться, як Ниневія перед Господом, буде добробут. А якщо будуть робити, сіяти зло, то посіють зло. Сієм вітер, а пожинаєм бурю. І тому нехай Господь поможе нам. Ми зараз станемо на наші ноги. Хто в тиші, а я вголос помолюся. Я думаю, ми всі можемо плід уст наших, як брат сказав, приносити до Господа. Всі знаємо, коли нужда є, коли переживання, ми знаємо, як молитись. Деякі кажуть, я не знаю, як молитись. Це неправда, тому що як тривога, то до Бога. Будемо підтримувати наших братів, сестер, наш народ на руках молитви, щоб Господь післав тих миротворців, які би могли е, зробити так, щоб ми могли в мирі дожити свій вік. Отець милосердний, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо так спокійно Тебе прославляти. Ну, не у всіх містах нашої країни і нашої землі є такий спокій. Тому ти пішли розумних керівників, пішли мудрість нашому президенту, Господи, і президенту тої Росії, щоб вони могли знайти спільну мову, і наші керівники всі могли зібратись не там на полі бою, а за круглим столом і вирішити всі питання в мирі, щоб ми могли остаток нашого життя прославляти Тебе, тому що Ти слави достоїн за все, що Ти посилаєш, бо без волі Твоєї нічого не стається. Великий Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.
Ми стоячи вислухаємо молитовний псалом про благодатну долю України. Боже, звертаємось до Тебе знов.
Родини, Боже, звертаємось до Тебе знов, про щастя й спокій кожної родини, Боже, звертаємось до Тебе знов. Яскравим світлом слово Твоє сяє, цим світлом наш народ ти просвіти, і наше хай життя відображає твій славний образ миру й доброти. І наше хай життя відображає твій славний образ миру й доброти. Дай, Боже, спокій нашій батьківщині, Твоє дай царство, світле нам серця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця.
Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаю, що ви ще маєте багато чого чим поділитися, але, напевно, ми трошки пізніше це зробимо. Зараз я хочу запросити до слова пастора Другої Бориславської церкви, церкви Євангельських християн-баптистів, брата Михайла. Але декілька слів буквально про цього дорогого брата. Знаєте, він не тільки вміє проповідувати, він не тільки проповідує словом, але він також проповідує своїм життям і своїми вчинками. І де є в сім'ї проблеми, де є наркомани, де є алкоголіки, де є інші проблеми і переживання, він там. Не знаю, де в нього часу стільки є, але він там і сьогодні він з нами. І поділиться Словом Божим, хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу!
Дорогі мої брати і сестри, для мене сьогодні велика радість. Радість, тому що ми в Стебнику з народом Божим. Але найбільша радість, тому що ми з вами в присутності Господа Ісуса Христа. Нема більшої радості, як приходити, брати і сестри, перед лице Господнє. Давид свого часу сказав: я радів. Я тішився, коли мені казали, ходімо додому Господнього. Чому? Тому що Давид знав, що там він зустрінеться зі своїм Творцем, він зустрінеться зі своїм Господом. І для мене, незалежно, чи це багато людей збирається, чи це невелика кількість, чи лише нас двоє, ну для мене велика радість, коли ми приходимо перед Господнє лице. Перед тим, як читати, як роздумувати слово, брати і сестри, я би хотів запитати вас. Кажіть правду, бо всяка неправда є гріх. Ви ще здатні слухати? Здатні. Ну ви блаженні тоді, хай Господь благословить. Бо знаєте, коли кормиш дитину, кормиш, даєш одну ложечку, другу, дитина поїла, а матуся свою любов'ю хоче ще третю, четверту і п'яту. Дитина вже голівку забирає, мама каже, наїж. Я не хочу, щоб сьогодні таке було сприйняття. І тому хай Господь благословить, якщо ми ще спраглі, <clears throat> це чудово, бо спраглі будуть нагодовані. Хай Господь <clears throat> благословить. Сьогодні вже браття зазначали, брати і сестри, і коли звучали слова, щось подивіться на ці плоди. Я дивився, знаєте, на ці плоди і думаю, Господи, який ти чудний, який ти дивний, який ти величний, який ти премудрий творець, як ти все сотворив. Але ви знаєте, любі мої, ми сьогодні звертаємо увагу на ці плоди. Ну, Бог сьогодні звертає увагу на мене і на вас. Бог сьогодні звертає не просто, що ми прийшли в дім Божий, Бог дивиться далі, брати і сестри. Ми часто, люди, можемо, знаєте, тільки зупинитися, подивившись на брата, на сестру, далі ми цього не бачимо, ну бачить Бог. Знаєте, як пророк Самуїл прийшов і каже, ось цей буде. Коли прийшов до Єсея, а Бог каже, ні. Самуїл, ти дивишся на обличчя, а я дивлюсь на серце. Сьогодні, брати і сестри, Бог дивиться на моє і ваше серце. Сьогодні Бог бачить моє і ваше життя. І це є дуже важливо для кожного із нас, щоб ми знали, брати і сестри, що не тільки коли ми в домі Божому Бог бачить нас, але написано, що Бог споглядає з небес на всіх синів людських і дивиться, чи є там розумний, що Бога шукав би. Коли я проїжджав по містах і селах, я міг побачити ділянки, городи своїх знайомих, односельців. Ось і дивлюся, є городи Знаєте, все придбано, все, знаєте, рівненько зроблено, гарно все. В дійсності видно, що це газда, що це господар живе. Проїжджаєш далі, вроді би живуть люди, але ділянка занедбана. І ми кажемо, ну що ж це за господар? Напевно, лінивий, напевно, байдужий, напевно, перейнятий тими чи іншими справами. Ми робимо якісь певні висновки і аналізуємо. Ну, брати і сестри, сьогодні тестування для нас. Сьогодні Бог, Він дивиться, як я вже сказав, на моє і ваше серце, як нива мого і вашого серця, нива мого і вашого життя. Чи не є там занедбано? Чи немає там гіркоти? Пам'ятаєте, як апостол пише в післанні до євреїв і каже, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою. Брати і сестри, ми можемо занедбати своє серце. Ми можемо занедбати своє духовне життя. Ми можемо задовільнятися тим, що лише будемо приходити в дім Божий і будемо думати, що робимо щось значне, думаємо, що робимо щось велике. Це добре, коли ми приходимо, але я задаю питання, брати і сестри, собі і вам. Коли я приходжу в дім молитви, я приходжу для Бога чи для себе? Для себе. Коли ми з вами читаємо Біблію, я читаю її для Бога чи для себе? Для себе. Коли я молюсь з вами, ми молимось для Бога чи для себе? Ви подивіться, все для себе. Ну питання в іншому, а що для Бога, брати і сестри? Тому що багато сьогодні християн думають, що коли вони прийшли в середу, в п'ятницю чи в неділю на дві години на богослужіння, вони віддали якби щось належне Богу, щось велике. Ні-ні. Брати і сестри, повсякденне моє життя. двадцять чотири години на добу. Яке моє життя з вами? Чи в дійсності втішається Бог моїм і вашим життям? Чи, можливо, сьогодні Господь плаче, як плакав над Єрусалимом? Тому що Бог чекав від них, знаєте чого? Бог чекав плодів. А що вони принесли? Вони принесли дикі ягоди.